І так, всім привіт! І сьогодні я вам вирішив показати, що всередині піаніно. Значить, в мене є отаке піаніно легендарне, ви вже його добре знаєте. Сьогодні воно перейшло на стройку. Рішив я вам показати, що всередині. У нас тут всередині молотки, ось вони. Ось. Модератор, ось він. Це середня педаль, така перегородка. І кілки. Ось тут кілки. Тут у нас вірбельбанк знаходиться, в котрий кілки вбиваються. Тут у нас струни знаходяться. Значить, це у нас дискантова частина, то є верхній регістр. Тут у нас середній регістр, я не знаю, як він називається. А там далі, отут, у нас баси. Ось. У нас там баси. На басах теж видно, кілки не позабивані. Нормально. Ось. Наприклад, цей кілок треба буде підбити. Ну, піаніно в мене Україна, Чернігівська. Що можу по ньому сказати? Служить воно з 1994 року. І служить навіть дуже добре. Єдине, що раз в місяць треба його піднастроювати. Допустимо, нота ля. Ля у мене зараз на 440 витягнена. А була вона витягнена в мене на 435 приблизно до налаштування. Всім па-па.